Доброго дня.
Доброго.
Дивіться, мені подарували такий балон. Зараз відключення, у мене електроплита, це, і хотілося б якусь плиточку сюди придбати, і, мабуть, якісь шланги, правильно? Бо я просто не розбираюсь. Можете мені підсказати, будь ласка?
Так, для того, щоб підключити сам балон до плити, вам треба редуктор і рукав. Ну, у нас є пропозиція, це комплект підключення.
Ага. Оце такий.
Так, з редуктором Кавані.
Покажіть.
Тут 2 метри рукава, з чудовим регулятором для плитки.
Угу. Угу.
А ви каву, чай п'єте?
Ні.
Ну, тоді дійсно вам підійде двохкомфорочна. У нас зараз якраз на них акція, тому по оптовій ціні, будь ласка, двохкомфорочна плита, емалірована, з резиновими ножками, міцна, надійна.
Угу. Угу. А дивіться, а оцей типа шланг, це якийсь переходник тут треба?
Ні, це штуцер, на який рукав просто одягається і хомутом затягується, і готово.
Ага.
І ви просто редуктор накручуєте на вентиль, там ліва різьба, надягаєте сюди рукав і зажимаєте хомутом.
Ага. О, от і світло виключили.
Ціна даної плитки 654 гривні, комплекта ціна 420.
Угу.
То що, будемо купувати?
Так.